Отримала посилочку сьогодні, покажу вам розпаковку. Мені потрібно були такі верхушки для сережок. Є замовлення, яке сьогодні треба відправити. Тому замовила ці верхушки. Але ж я не могла, щоб тільки це, мені ж треба було ще щось. Ще такі замовила силіконові заглушечки для сережок. То я думала, тут їх штук 10 буде, <laughs> тут така пачка. Так що кому треба, звертайтеся. Це для чоток. Зазвичай я замовляю агат. А тут вирішила купити такий нефрит, б'янші він називається. От. Мені здається, він навіть не поступається агатові. По ціні він дорожчий, але він начебто як і кращий трошки. І ще от замовила ось такий аметист шеврон. Один мужчина звертався, чотки хотів з таких зробити, а я щось подивилась, думаю, я б наче сережки такі зробила на продаж. Окрім чоток, звісно. І ось такий лазурит ще замовила для сережок. В ньому є домішки піріту. Зараз покажу. Ближче так не видно. Такі крапельки дуже гарні.